Так, катсцена.
Ну, а скіпай все.
What a fool you are. You cannot kill.
Такий маленький, блін, стоїть. В масці.
І тут зараз величезний Меркул, та у нього ручка більше, ніж ти.
<laughs>
Shit.
Шайт.
Шайтан.
Так.
Який план?
Балалайки не буде, я зрозумів.
<clears throat> У мене нема дії.
Який план? Що, що ми робимо?
Ну я вже лечу на Тінесерді, роблю атак. Та куди, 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 куди?
Ми просто біжимо і б'ємо його?
<laughs>
Ні?
Ти ламаєш яйця.
Що я зробив?
Бля.
Come on.
Кастуй відступ і ламай, і будеш ламати
Can't stay idle.
Ні, тихо, все, стоп, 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 всі, стоп, всі, стоп.
яйця.
Стоп. Що ми хочемо робити?
Я ламати яйця? Я кажу, я можу три рази шквал ударів по п'ятдесят вісім демеджа робити.
Ну, вбивайте його.
Ну тоді перейди кудись максимально
Тоді вже.
Та.
вправо, коротше. Щоб я відійшов Тінесердою в інший бік. Тому що він б'є АОЄ. І не бий, не бий, не бий, не бий. Дай мені.
Я не б'ю, я не роблю нічого.
Дай мені зараз. Блять, зілля швидкості. Тінесерда.
First step is the hardest.
Can't afford to let up.
А тепер е, вдар його.
Можу застанути.
Не застанеться, у нього.
Пробуй.
У нього імун.
Ну це більше демеджа все одно.
Бий.
Ні, протидія.
Все. Е, я тоді б'ю третя чарунка. Рома.
<laughs> Давай, і зараз кріт.
Не страшно.
Кріт.
Ні, ще рано, ще рано.
Чи ні? Ні, рано. п'ятдесят демеджа.
Третя чарунка.
Плач, ти бий теж.
Ще п'ятдесят. Менше.
А чо, у мене еліксир швидкості щось не це його. А, ні, є.
А там додаткова атака один раз на хід, наче.
Є дві дії, добре, є дві дії, наче в мене.
Чи ні?
Ну добре, може це якісь знову баги.
I wonder if this is worth the cost.
Де, коротше.
Frost.
Так, і що мені робити?
Бий.
Можеш бити?
Просто бити.
Да?
Дякую. Імунітет до повалення. Я поняв вас.
Імунітет до стану, імунітет до повалу.
А ну, а стрес на тебе діє? У нього стрес діє. У нього реагування нема.
І ти, ви, до речі, можете відійти навіть.
I'm ready.
У мене нічого вже нема.
Ні, не можу.
Ну, треба все одно, щоб хтось стояв на арені, да?
Ніж.
А чого я ж зілля швидкості не випив?
Не знаю.
Скілище?
Skill issue.
Ти вторинної дії б'єш більше, ніж основної, не бійся.
Да, там же ж основну вона б'є.
Ну теж правда. Ну теж правда.
One life to my life. Sustain me.
Сліпота.
Гостре слівце.
Хуй там.
Ну як хуй там?
Не пощастило.
п'ятдесят демеджу? сорок. Ні, п'ятдесят. У мене ще додаткове було.
My faith will protect me.
Так.
Я скелет, звісно, молодець.
Треба збити відповідь, треба збити відповідь.
Ті однією своєму.
Спочатку.
Що я б'ю, да?
Да. Ну, можу я вдарити, я- в мене більше цього статів. Давай я, напевно, вдарю цього разу, тому що у тебе обличчя немає щось.
Ну, давай.
Так, у мене ще вторинна дія оце є. Божественне чуття. І тепер чарунка другого рівня.
Я багато демеджу.
Імунітет до переляку.
Бля, боже поміч. Боже поміч в тебе спало.
До побачення, Божа поміч.
Мені щось здається, він зараз вмре в цьому ході.
Ну давай вже.
I won't give in.
Так, диви. Я п'ю е, зілля швидкості. Я намагаюсь просто damage вносити. Я кастую собі гармонію. І він вмирає нахуй.
На ньому приголомшення.
Все.
На ньому, на ньому ще й приголомшення було.
Все, два раунди.
Реально за два раунди пробили.
Ви хотіли, щоб я, блядь, йобані яйця вбивав.
Ні, ну це було зроблено для того, щоб ми його вбивали хоча б три раунди.
Impossible. Death cannot take me. I am its master.